<laughs> молока. З'їла кусок смачного торта. Ось дуже вийшов смачний торт. Такий, що ж, ну, як торт. Дуже смачно. Так що ось таке то діло. Поїла і тепер кажу, от тепер можна йти спілкуватися, бо я щось вчора вечір не дуже наїлася, щось не дуже хотілося їсти. А врано встала, їсти хочу, ну думаю, ладно, вперед піду попораюся, а тоді буду вже їсти. <laughs> Діана, Майя, привіт. Руслан, дякую. Будь ласка. Аня, Любочка, ти ще й свахою тут можеш підробляти. Ну, а як же? Хай Бог дає, хай знайомляться, а як же? Ілля, вітаю Галю, дякую. Юрій, добрий день, хочу діда з бабою познайомитися. Юрій. Щось я не зрозуміла. То ти хочеш діда чи бабу? З ким ти хочеш познайомитися? <laughs> Я щось тут не поняла. Юрій, хочу діда з бабою познайомити тільки з молодою. Ага. А дідові яку за молоду бабу треба? Юрій хоче діда з бабою познайомити тільки з молодою. А яка за молода баба має бути? 18 років, 16, а дідові скільки? <laughs> Ну, то ти вже, якщо хочеш познайомити діда з бабою, то ти хоч напиши, скільки дідові років, хочеш яку бабу за молоду. <laughs> Юрій, так, Оля Лоза. Ой, видалила. Мартин, у вас в Литве национальный праздник Янинес. По-нашому Лонинес. Так, желаю всем хорошим людям здоров'я, любви і щастя. Мартин, у вас вітаємо вас зі святом. Хай Бог вам после міцне, міцне здоров'я, щоб було весь час мирне небо над головою і тільки всього самого найкращого. Люба Любарська, Галина Рудова. Як так, дійсно сиджу на дивані в хаті, пахне м'ята із мелісою, а в ванні полин із любистком, дівчулі, запах неймовірний. Так воно є. Богдан, добрі слова. Аня, я теж ледача, як світ, але стільки роботи, що зараз не переробиш. <laughs> Ото то, Галинко. Те, Аня, я теж не раз, от ми з бабою сидимо, та й що я по догляду балакаємо там. Кажу, бабо, я так хляла, кажу, як я перше стільки роботи робила, кажу, я не знаю. Кажу, чи я така вже ледача стала, чи що? То що перше, три корові, два-три там бички чи телички, <laughs> коняка, зазвичай з лошам, 2 гектари города орної землі. <laughs> Це не трава, то це та, що треба було її обробляти вручну, ну, сапати, полоти, робити роботу з нею. Шестеро діток, машинки тоді не було, треба було вручну перепрати, треба було їсти наварити. Ось. І все ми встигали. І все ми встигали. А зараз маю пару козочок, города тільки 20 соток. <laughs> І прийде вечір, кажу, я так вже втомилася, що ніг носити не можу. Так що є таке. Галинка Рудова, Любочка Любарська, так, це приємне ароматне свято. Дусмурот. Привіт, красавица, привіт. РМ, слава Україні і її героям. Слава героям. Так, Галинка Рудова, сердечка. Ніна, ви знімали відео, як робили переклад? Так, сьогодні буде, дівчата. Дуже смачний торт вийшов. Капець який смачний. Такі коржі м'які виходять, пропитані трошки, небагато. Ну, дуже смачно. Бабуся Галя, Мартинас, вас теж вітаємо з вашим святом. Так. Так, сьогодні в Тамари Наказної в нас день народження. <clears throat> Ірина Карпенко, Люба, доброго ранку, доброго ранку, Іриночка. Рус, откуда ви з України? В'ячеслав, сердечка нам, доброго дня. Оксана Кузнєцова, Любонько, добрий ранок, зі святом. Скажіть, будь ласка, за скільки днів набуває